Не можна наносити руни на шкіру, особливо робити рунічні татуювання. Ой, як. Ні, насправді можна наносити на шкіру, якщо у вас немає алергії. От якщо є на, на якусь речовину, рідину, не знаю, пасту, ручку, хну, чорнило, чим ви там наносите на маркер, якщо на щось є алергія, то ясно, що краще не наносити, тому що, ну, може бути біда, але тут руни ні до чого, тут уже особливість взаємодії вашої шкіри з ем, алергеном. Це, да, це... Тут треба бути обережним, але тільки тим, у кого є алергії. А так, то наносити можна. Я особисто тестую формули, в'язі і все таке новеньке, виключно наносячи на себе. Я і сигілки так тестую. Я все так тестую. Люди якісь настільки настрашені, ну в смислі не можна. Ну, ну що тобі буде? Ну, типу, хто тебе покарає? Я оцього не розумію.